Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Наші відео виходять не так часто, як би нам хотілося. Це пов'язано з тим, що є перебої з електропостачанням. Ну, по силі можливості ми не маємо лишати вивчення Слова Божого. І давайте будемо читати далі книгу Числа. І сьогодні ми слухаємо 26 главу. Ця глава нам буде розповідати про перепис населення. Чому це буде відбуватися, ми прочитаємо в кінці тієї глави. Отже, давайте читаємо. Після цього ураження сказав Господь Мойсеєві та Єлеазару. Ну, що за ураження? Це ураження було через те, що ізраїльський народ, оскільки він ніяк не сходив свого шляху в плані ідолопоклонства, то інші народи спокусили їх, ну, не принадою своїх богів, своїм ідолопоклонством, а принадою своїх дочок. І ці дочки ходили навколо табору, спокушали синів ізраїльських, і вони з ними поєднувалися. І, відповідно, коли вони піддавалися тій спокусі, коли віддавалися тілесному гріху, то, відповідно, вони вдавалися і до ідолопоклонства, яке їм було нав'язане. І через те Бог знову посилав їм ураження. І люди каялися, і Господь милував, і відновлював з ними знову свій завіт, свої обіцянки про те, що він не лишить той народ, якщо він буде йти Господніми стежками. Отже, ще раз прочитаю. Після цього ураження сказав Господь Мойсеєві і Єлеазару, сину Аарона, священникові, говорячи: «Порахуйте всю громаду синів Ізраїлевих від 20 років і вище, за сімействами їх, усіх придатних для війни у Ізраїля. І сказав їм Мойсей і Єлеазар, священик, на рівнинах Моавицьких біля Йордану, навпроти Єрихона, говорячи: порахуйте всіх від 20 років, вибачаюсь, і вище, як повелів Господь Мойсеєві і синам Ізраїлевим, які вийшли з землі єгипетської». І далі згадуються начальники поколінь або патріархи родів, старші родів, і тих, хто на той час були в ізраїльському стані. І тут в кінці підрахунку Називаються цифри. Але зазвичай дослідники Слова Божого кажуть, що ці цифри, тобто численність народу, вони можуть різнитися, і не завжди вони відповідали дійсності, і вони скоріше несли символічний характер. От. І тому ми це не читаємо, і читаємо з 52 стиха. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, цим у наділ слід розділити землю за числом імен, хто численніший, тому дай наділ більший, а хто менш численний, тому дай наділ менший. Менший кожному слід дати наділ відповідно до числа тих, що війшли до підрахунку. За жеребом слід розділити землю, за іменами колін батьків їх повинні вони одержати наділи. За жеребом слід розділити їм наділи їх, як численним, так і нечисленним». Тобто, знову ми бачимо закон справедливості. Господь одинаково всім наділяє землю, де більше покоління чи коліно ізраїльське численно більше, значить їм і відповідно більше території давали. Якщо менше, значить менші. І тобто Господь кожному дає шанс одинаково і можливість отримувати рівно стільки, як і інший отримує. Ну а як хто справиться з цим наділом, як він використає той талант, який йому дає Господь, буде залежати від людини. Так і буде і з народом ізраїльським в майбутньому. Переважна більшість колін ізраїльських втратять свою землю і неодноразово будуть попадати і в полон. Все буде залежати від того, наскільки вони будуть вірні Господу. Тому що Господь зберігає свою обітницю. Якщо сказав він, дотримуєтеся моїх заповідей, то буду вас благословляти і все вас примножиться. Якщо ні, то і в полон потрапите, і свою землю втратите. І отже, читаємо 57 стих і далі по тексту. Ці є левити, що ввійшли до підрахунку за поколіннями їх, від Герсона покоління Герсонове, від Каафа покоління Каафове. І згадуються представники коліно Левія. І ми закінчуємо цей перепис коліна Левіїного. І тут сказано, і було підраховано 23 тисячі всіх чоловічої статі від одного місяця і вище. Не так, як інші, де підраховувалися від 20 років, а тут від одного місяця коліно Левія. А ми знаємо, що коліно Левія – це ті, хто має служити при храмі.
Бо вони не були пораховані разом із синами Ізраїлевими, тому що не дано їм наділу серед синів Ізраїлевих. Тобто, фактично було не 12 територій, а 11 поділено для ізраїльського народу, а левити жили поміж усіх племен. Тобто в кожному племені вділялося місце для нащадків Левія, для того, щоб присутність священичого роду була у всіх племенах. Саме тому не була наділена земля для коліна левитів. Ну, інколи говорять, що от Господь давав землю всім, а священникам не дав, щоб вони не обробляли. Ну, у Новому Заповіті ми з вами про це говорили. Апостол Павло вже говорить про те, що він і сам трудився, і нам рекомендує теж працювати. Тому тут насправді йдеться про інше. Не тому їм не дав землю, щоб вони, ну, мабуть, і через те, що вони не займалися конкретно обробітком землі, але в першу чергу для того, щоб вони жили між усіма людьми, тому що їхня присутність – це присутність Божого закону, це порада, це розрада, це приклад, це все те, що допомагає людям не забувати про духовне життя. І закінчуємо читати. Лишилося кілька стихів. Ось підраховані Мойсеєм і Елеазаром священником, які рахували синів Ізраїлевих на рівнинах Моавицьких біля Йордану навпроти Єрихона. У числі їх не було жодної людини з перелічених Мойсеєм і Аароном священником, які рахували синів Ізраїлевих у пустелі Синайській. Тому збулося Слово Боже. В цілому народ ізраїльський входить у володіння ханаанським краю. Але ж ніхто не входить, крім двох, хто саме війде. Бо Господь сказав їм, що помруть вони в пустелі, і не залишилося з них нікого, крім Халева, сина Єфонієвого, та Ісуса, сина Навина. Тобто Халев і Ісус Навин увійдуть у обіцяну землю, а всі інші, ті, хто зазнали рабства, ті, хто жили за законом рабства, ті, хто нарікали, ті, хто шкодували про те, що їм було дуже добре у рабстві єгипетському, ті в нову землю не ввійшли. Не війшов також і Мойсей в обіцяну землю. Це ще раз нам говорить про те, що і ми, дорогенькі, теж повинні розуміти, багато сьогодні хто під час війни так і не лишається свого рабського світогляду, нав'язаного чужою стороною, нашим ворогом. І, на превеликий жаль, Святе Писання нам підтверджує, що, мабуть, що буде багато тих, хто і не змінять своєї думки відношення до України, до своєї землі, до своєї церкви. Ну і так сталося і з ізраїльським народом. А вже в нову Україну, в новий час війдуть ті, хто не зазнають рабства, ті, хто будуть виховані вільними. І Господь хай нам допоможе, щоб цей час прийшов, щоб Україна отримала обіцяну землю, тобто вільну від рабства, ну і щоб на цій землі славилося обов'язково Боже ім'я. Тільки так і не інакше. Слава Ісусу Христу!